Пройшло майже три тижні, відколи ця українська композиція на теплому підвіконні і яскраво починає зацвітати. Сьогодні зранку розцвіли жовті нарциси, такі вони гарні, акуратні. Жовтий гіацинт, дуже ніжний колір. В цій композиції особливо відіграв таку красиву роль. І доповнюють мускарі. Мускарі дуже довго цвітуть, більше ніж два тижні. Дуже ароматні, пахнуть як гіацинти. І цікавим є те, що з однієї цибулинки по декілька квіточок, не по одній, а по декілька. Цілим таким букетиком цвітуть. Із кожної цибулинки нарцисів також не по одній квіточці, а по три-п'ять. Тому коли повністю всі розцвітуть, тут буде дуже пишний букет. А це інша біло-синя, вона тільки-тільки починає розцвітати.